Всім привіт! Приїхав з Павлом на ставок, позвав його сюди. В тому році їздив, тут гарний карась клював, коропець один попав.
Раки тут
Здоровий. Раки Павло ловив, вон у нього щось клює. Ось щось затягнуло, зараз тут червака потрібно буде замінити, не знаю.
Плотвичка забирати.
Так клює ось така пліточка маленька десь.
Диви, клює.
Не знаю, чи тут видно.
Карасик, да? Чи ні?
Пліточка. Ось така плітка клює, він її відпускав. Зараз возьму пару штук там. І ось попав такий карасик, мав їхати вже через хвилин 10. В тебе потяни! Карасик? Ні, так потягнуло, думав, що в нього карась. Прикормили, ждем. Вже думали, що поїдемо в інше місце, на трохи менший ставочок, теж копанка. Там він каже, що карасик є, ну посидимо трошки, підождемо, може більший карась підійде.
Зараз побачимо.
Он починає клювати і тут. Мульгать задовбує кожну секунду, клює, не можна вудку закинути, черваків не хватить.
Диви. Хе.
Що?
Клює знову.
У нього тут цей поплавок, не знаю, видно чи ні ось. Під берегом таку на меншу вудку клює раз за разом. Зараз караска в садок може кину, щоб в воді був. По дві вудки так взяли. Вон там теж клює, зараз черваки шукати. Ось такий поки улов. Ось уже скоро мали змотуватись. Думали, що на копанку заїхати, і в мене на другу вудку правішу різко положили і почало тягнути, пав такий карасик грам на 300, може 400, думаю.
Там слідуючий є ставок теж. Там, мабуть, нічого не клює, люди звідти їдуть.
Взяв садка, зараз опустю, посидим ще з півгодинки, може годину, мабуть, на копанку ну тут не поїдемо вже, бо не встигнемо. Він хоче вудки переставляти свої, встав.
Вірша.
Жде караска, а я бачу, як він такий карась, не знаю, чи видно зараз.
І це чухає він зніме.
Він пліточок тягає, зараз закину, потім ще включу камеру. Ось Павлові теж попав карасик на вудку. Тільки що сиділи він, опять каже, що на копанку хоче на ту їхати. Але тут прикормили, так, а ну покажи. Ось такий ладошечний карасик нормальний. Ось тільки що витягнув вудку, щось положило так, як карась. Нічого немає, зараз закину червака знов, Павло щось там бігає, карасика достає. Ось на цю вудку щось теж починає так клювати. Мабуть, тут мало карасика, в основному пліточки оці мульгати, через то він не може підійти нормально, щоб клюнути. Ми спочатку не кормили, все одно вона клює, та й думаємо прикормимо. А він щось очерет рве, хоче прив'язати його.
До лампочки.
Новий садок в нього такий ось.
А не твоя садка.
Боїться, каже, що він рветься кожну секунду.
Отличний садок.
Ладошечний карасик такий.
Наклює знову.
Он у нього клює на ту саму вудку. Знов карасик.
Угу. Два карасика.
Зараз закину вудку. Ще трохи посиділи, в Павла пару карасиків теж клюнуло більших. Он він сидить довольний, так щось гикає. У мене маленькі карасики клюють чомусь на праву вудку, на ліву тільки мульга якась.
Угу. Ба-ба-ба.
У нього щось робиться. Зараз покажу ось карасики. Трохи попало малих карасиків. Пару таких середніх.
Це мульга в тебе там.
2 і 1, он здоровий такий хороший карасик.
Це мульга.
Он покажи, що ти зловив.
Не покажу.
У нього там 2-4 карасика, пару манюньких пліточок. А ті плітки в нього повипадали з садка. В нього щось погано клює, він не дуже рибак, да?
Професіонал.
Ось цей поплавок під берегом, тут ні один нього карасик, мабуть, не взяв. Всі на ту теж, і в мене на праву. По сторонам так клює. Людей на цьому ставку немає, там другий ставок є. Он він таку рибу тягає, там другий ставок є далі. Здоровий такий, мабуть, не знаю, чи видно, чи ні он. То там люди є, приїхали, ті поїхали, поки ми сидимо, мабуть, клює карась.
Щось питаємо.
То толку йти далеко. Ще трохи посидимо, подивимося, чи довго будемо, чи ні. Ну, вже краще клює, можна буде колись зранку приїхати, може на вихідні.
Можна, можна. Можна Машку взяти.
Павло казав, що тут риби зовсім не буде, не клює, а як клюнув карась гарний, то зранку може буде гарно клювати, прикормки теж взяти, зранку приїхати.
Та це не риба. Риба хоча б пів карась. Ну да.
Бо зараз сонце пече, може карась не сильно хоче їсти.
Конечно. Вода холодна.
Тепла вода вже прогрілась. Зараз 30 градусів на дворі є. Павло роздівся, так сидить.
Загораю.
Жаби квокчуть. Тут уже, мабуть, риба віднерестилась. Вон ще тягає. Хороший в тебе кльов, да?
Да. Я віддихати прийшов.
Вон там поплавки видно. Він черваки переведе всі зараз за 5 минут.
Тут вже їдемо.
Якби зараз клюнуло поки. Знімаю, але не хоче клювати. Він щось не може червака вдіти там. Шепче щось собі. Поплавок в нього тут куплений, поганий.
Поганий, поганий.
На нього не клює нічого.
Конечно.
Ще трохи посидимо, потім зніму вже, як будемо виймати, скільки в нього риби.
О.
Вон жаби квокчуть.
Квокчет? У мене квочка дома квокче.
Ну да, як. Вон Павла клюнув карасик. Покажи ближче ось такий. Куди ти вкав? Відірвав йому гачка, він на вудці, він його витягнув, хотів відцепити, він так заковтнув його.
Зараз ще трохи посидимо, щось кашляє, заболів чи що. Зараз ще посидимо, він гачка воно откусив, буде робити. Щось плюється сам на себе. А руки від черваків, він їх облизує, каже, вкусні. Зараз зробить гачка так.
Ні, гачка я робити не буду.
А чо?
А наш? Зараз йти на ставокора потягати.
Он, блін. Покльовку пропустив. Він бреше, каже, що коропа буде ловити, а сам ходить.
Побачимо, як відео сьогодні побачимо.
Сам ходить сюди карасиків, тішиться довольний, каже, хорошо, що клюють. Бо він думав, що тут тільки пліточка оця буде, але...
Але нічого.
Мабуть, потрібно було зранку приїхати, прикормити нормально, так, часов 6-7 тут, щоб бути.
Угу.
То б клювало так, як в той рік.
То клювало б.
А зараз жарко на сонці. Ще погано хвиля, ну хоч і не здорово, бо без відео була більша, а зранку маленька хвиля. В тому році он там ловився саме лучший карасик. Тут ми рідко були, я раз був сам і раз з Павлом в цьому місці.
Слава Богу, що хоч не було тебе.
В цьому році видно, що води менше набагато.
Чапран, бля.
Тоді ось води було по рівень, а зараз он вудка в нього падає так.
По-любому.
Зараз ще перезакину вудки, подивимося. В нього на цю вудку взагалі нічого не клює. В тому році під берегом хорошо брав карасик здоровий. А зараз чомусь не хоче, глибина там, що там, що там рівна.
Фу!
Він клюється, черваків наївся.
В смислі? Яким черваки, то як не плюватися?
Черваків вже майже нема, там штук 5 залишилось. Ось покльовочка.
Зараз ще останнє доберу, не парся.
Зараз може ще на відео його витягну. Щось не хоче клювати. Що таке? Он на дві вудки постійно клює, ну, мабуть, пліточки. Ось що клювало, на цю вудку взяв. Така пліточка маленька. І на ту, мабуть, теж. Аж льоску потягнуло, хорошо, що зійшла, не треба було її відцепляти, на ту вже клює.
Чекай, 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 чекай.
Он він закинути хоче. Зараз ще до той подивимося, що там може карасик.
Та ти вступ.
Ось улов у Павла який, один карасик тільки.
Хоч не висип того.
Він його в копанку до себе вкине, такий ладошечний. І в нього там було, я не знаю, 2 чи 3 теж таких.
4 було вообще, я зловив.
Ні, 2 чи 3 отаких, і один менший чи два.
А чого здоровий втік, той більший?
Якось більше втік, може він не в садок попав косоглазий.
Да, не все да.
<laughs> По одній вудці так ось залишив.
Ось Павло вже змотує одну вудку, зараз теж буду, ще може перекину черв'яка на одній. Та й будемо вже змотуватись потихеньку. Поки що доїдемо тут. Не в себе в селі така. Такий ставок копаний, ну він глибокий тут. За 2 метри скрізь, геть під берегом. Ось тут Павло кидає, і поплавок стоїть, видно. Павло карасика 3 взяв чи 4, всього, у мене там один гарний. І два таких середніх чи три, а ті маленькі карасики. Он теж клює, може навіть карасик. Пробує так ложити потрохи. Якось непонятно тут клює, той здоровий карасик зразу клюнув гарно. І знов на дві вудки тут клює, і на ту, і на ту. Не зрозуміло, яку витягувати. Павло рибу так лякає, скрипить. Трошки видно, цього поплавка ложить, а того веде лівого. Хай стоять там, мабуть.
Он Сашка щось клює, я вже змотав одну вудку.
Мабуть, мульга грається, ці пліточки.
Пройдуся далі, покажу вам ставок вже.
Павло он бігає. У нього одна вудка залишилась, вже будемо. Теж, мабуть, одну змотаю цю ліву, на нього тільки 2-4 карасика взяв за сьогодні і багато пліточок. Може там правіше чуть глибше якась яма, бо в нього теж з тої сторони клює, а тут до середини не хоче. Перестало клювати, всім пока. Ось ще покажу улов. Ось такий карасик гарний. Всім пока.